Всім привіт! Мене звати Мирослава, і сьогодні відео буде відео звіт іграшок, які зв'язала моя мама Оксана. Вона зв'язала ці іграшки в марафоні, Валентинки марафон називається. Це буде сім іграшок, всі вони дуже красиві, просто неймовірні. Тому дивіться відео, вибирайте свого фаворита, пишіть в коментарях. Ще хочу наголосити, що всіх майстрів ем ка я залишаю в описі під відео, тому також можете переходити на їхні сторінки. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку і напишете коментар. Запрошую до перегляду відео.
І перша іграшка, зв'язана в цьому марафоні, була пташечка Бьюті. Вийшла вона досить величенька, вона зв'язана з ниток Yarn Art Dolce. Справді в'язалася дуже швидко, як казала мама. Кольори в неї ось такі рожеві підібрані. Мені здається, їм дуже красиво личить. Ззаді бачимо, який вона має красивий хвостик, а спереді який гарний дзьобик, оформлене личко. І взагалі, мені здається, вона виглядає дуже мило. Ще таких іграшок мама не в'язала, різних пташечок, але мені здається, вона просто вийшла неймовірна, дуже мультяшна навіть трішки, тому класна. Наступна іграшка – це Панда Скай. Вона мала аксесуари в майстер-класі, мала спідничку, окуляри і фотоапарат. Можливо, мама докупить і доробить, і вона буде така доволі доповнена, але і так, мені здається, вона виглядає доволі мінімалістично, але красивенько. Також в майстер-класі вона була чорно-біла, але білої нитки мама не мала, тому ми вирішили зробити її світло-рожевенькою, але підібрали коричневий колір, адже він найкраще поєднувався і не так контрастував. Ну, можна було б справді зв'язати набагато швидше, але так як мама не мала коричневого фетру для кіл навколо очей, то це затримало процес, аж доки не вирішила вишити саме ці кола. І ось так вийти з ситуації. Тому бачимо ось такий результат, і, як на мене, вийшло доволі симпатичненько. Наступна іграшка – це зайка Зося. Ця зайка була зв'язана повністю, як було вказано в майстер-класі, тільки сердечко та квіточка у неї червоного, а не рожевого кольору. Але ми можемо роздивитися на відео детально, які вона має дуже красиві вушка, хвостик, носик миленький. І взагалі вона вийшла дуже симпатюлька.
Кішечка Міллі. Наступна іграшка. Кішечку можна було б в'язати плюшевими нитками, тоді б вона вийшла більшою, м'ягесенькою, пухкесенькою такою. Але у нас вона маленька, і ті, хто дивляться мої відео маминих робіт, можуть здогадатися, що зв'язана вона з ниток Yarn Art Adore антипілінговий акрил, так саме він. Вона дуже симпатюлька, і гляньте, як очки дуже красиво виділяються, коли вона вдягнута в ось таке зелене платтячко. Песик листоноша. Тут мама використовувала нитку Himalaya Delphine Baby. Оскільки песик є листоноша, то він має ось таку красиву сумочку, на якій пришито сердечко, а сама вона відкривається на ліпучці. Тобто це не є гудзик, тому її буде простіше і легше відкривати. Тож він і справді може переносити невеликі посилання. Наступна іграшка – це ось така свинка-Валентинка. Ми думали цю іграшку взагалі не в'язати, адже плюшевої нитки мама не мала. Але так як майстри дозволяють в'язати з довільної нитки, тому все-таки мама зв'язала. Вона вийшла малесенька, але достатньо симпатична. Спідничка є на зав'язках, тому її можна знімати і одягати. А також вона має ось таку пов'язку, яка також знімається. У майстер-класі на пов'язці вона мала сердечко, але ми обмежилися бантиком. Також, думаю, вийшло доволі красивенько. Наступна іграшка, і це остання іграшка, зв'язана в цьому марафоні, це ось такий ведмедик. Справді кажучи, він вийшов просто неймовірний, і поєднання кольорів мені надзвичайно подобається, і отакі маленькі деталі і на щічках, і на ніжках, на стопах виглядають доволі миленько, і цей капелюшок. І справді цю іграшку ми бачимо більше як саме інтер'єрну іграшку, тому що я, наприклад, її бачу, як вона буде сидіти на книжній полиці і пильнувати книжечки. От так мені чомусь виглядає. А ось і всі іграшки гуртом сіли, щоб показатися. Це всі іграшки були зв'язані в цьому марафоні Валентинки. Справилися ми вчасно, мама швиденько зв'язала, а я встигла вам змонтувати і показую, тому ви вчасно навіть переглядаєте.
Ще очікуємо розіграшу, хоча насправді це не є основною метою взагалі участі нашої. Ми більше беремо участь заради цікавості, щоб познайомитися з новими людьми, щоб спробувати зв'язати якісь класні іграшки по нових майстер-класах. Тому в інстаграмі тривають ще інші марафони, в яких ми беремо участь, іграшки в'яжуться. А ви залишайтесь на каналі, я вам все буду показувати. Також не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі. Цілую, люблю, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!